Що ви думаєте про зустріч із Челсі під керівництвом вашого колишнього асистента? Я буду дуже радий зустрітися із Енсо. Ми вже бачилися декілька тижнів тому у штатах. Тож зустрінемося ще. Що ви думаєте про роботу, яку отримав Енсо Мареска у Челсі? Вочевидь, вона дуже складна. Багато топових тренерів не змогли із нею впоратися. Моя порада дайте йому час. Якщо б я давав пораду власникам Челсі, я б сказав, дайте йому час. Це спрацює. всім тренерам потрібен час. Я не знаю, чи є Челсі тим клубом, який буде надавати цей час. Але такий підхід повинен спрацювати. Це моє відчуття. раніше ми вже розмовляли на тему, що Челсі. Придбав дуже багато футболістів. Чи ви здивовані, що вони знову купують багато гравців, враховуючи, що вони майже нікого не продали? Так, зараз у них подвійний склад. Це багато, але я не знаю причин, чому вони це роблять. Це не моя справа. Я думаю про Манчестер Сіті Я не буду тим, хто засуджує інших. Я впевнений, що вони роблять те, що краще для їхнього клубу. але в їхньому складі 40 гравців. Це дуже багато. Це реальність Але, знову ж таки я не знаю причин. Калвін Філіпс покинув Манчестер Сіті, але здебільшого це питання стосується травмованого Оскара, а також Альвареса, який перейшов у Атлетіко. Чи це означає, що ще будуть трансфери Можливо, так. А можливо і ні. Побачимо. Я дуже задоволений складом, який я маю. Ви часто кажете, потрібні гравці, але побачимо. Побачимо. Всі знають, що зараз ми не в найкращій формі, але це і не важливо. Головне — це бажання та контроль над ситуацією. головне це атмосфера в команді, яку ми маємо. я не думаю, що багато клубів. Знаходяться зараз в ідеальній формі. За свою багаторічну кар'єру я засвоїв, що сезон дуже довгий. І важливо, щоб гравці були ментально готові. Для цього потрібен відпочинок. Звісно, я міг визвати гравців раніше, щоб вони краще підготувалися до суперкубку. Але я засвоїв, що це неважливо перед початком сезону. Ми показали свій максимум у суперкубку. Були моменти, коли нам було тяжко, але інакше на цьому етапі сезону не буває. Впевнений, що так само буде і на Стемфорд-Брідж. Але ті гравці, яких ми маємо, повинні показати максимум.